Всім привіт! З вами Roadstyle Київ. І сьогодні у нас на огляді комплект 23 коліс для новенького Range Rover L460 та L461. Це у нас 1077 стиль, двохколорні диски, чорний сатин і темний графіт. Також є пластикові вставки, чорний глянець. Ось так виглядає дизайн. Також встановлені преміальні ковпачки Land Rover Range Rover та оригінальний комплект датчиків тиску. Повністю новий комплект дисків. Ось так виглядає ступиця та параметри дисків. Тут 9,5, 23, 42,5, де 9,5 це ширина диску, 23 діаметр та 42,5 це виліт диску. Маркування Land Rover. Ще раз покажу дизайн. І встановили ми шини Michelin 285 40 23 Pilot Sport 4S. Цей комплект був з заводу на Pirelli, але клієнт захотів встановити Michelin, більш комфортну та преміальну шину.